Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Дорогі во Христі! Я хочу найперше подякувати. У нас сьогодні присутня Наталя, Наталя Флауер наша, та, присутня сьогодні в храмі. Мені дуже приємно, це та дівчинка, яка постійно прикрашає наш храм чудесними квітами. Є ще там така Христина із Львова, то вона заказує, тут приносить квіти. А Наталя – це та, яка, яка створює оцю красу. Дорога Наталочко, я хочу подякувати сьогодні тобі при такій нагоді. Ти сьогодні відбула цілу службу Божу. І нехай Господь Бог тебе благословить. І ці чудесні квіти сьогодні прийшла Наталочка, вона ж не приходить голоруч. І ці чудесні, за твій талант, не просто їх скласти, а створити шедевр такий, вроді би, здавало би, що там таке, букети, вони всі, всі гарні. Але коли майстер свою руку прикладає, то воно по-особливому чудесному виглядає. Тому, дорога Наталю, здоров'я тобі і всій твоїй команді, всі, хто стараються, хто роблять таку красу, і всій вашій родині. Здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа.